Подарував нам волю Творець для мирських земних випробувань. Настав час усвідомити і зрозуміти свій справжній шлях пізнань, як позбавитись від страждань. Для того, щоб швидше пройти всі етапи до вершини піків, підібрали нам янголи в небі всю родину. Яка то праця велика! Потрібно було постаратися, знайти, зібрати воєдино, щоб змогли всі обтисатися в круговерті життя розминок. Який режисер майстерний, всім роздав цікаві ролі. Хтось вчиться бути слухняними, хтось шепоче вперед, у мене є воля. Всі супутники по життю підштовхують штурмувати вершину, а завдання усіх єдине – зібрати якостей від Бога корзину. Комусь у цій виставі не найкращі ролі дістались. Хтось має бути сильним, сміливим, хтось слабким, м'яким. Хтось дуже смішним і веселим, хтось сумним. Він меланхолік. Не можемо бути до них у протесті. Цей протест проти Божої волі. Нам важливо придивитись уважніше до цих акторів. Допомагають вони найкращим чином найгірших якостей позбавитись по своїй волі. Всі, хто нас оточує, тільки допомагає нам грати нашу власну роль найкращим чином. Тож будьте мудрі, задавайте собі питання, чому така людина прийшла у моє життя і чому вона мене учить. Будьте мудрі і будьте щасливі.